Проповідь Єремії на подвір'ї храму. На початку царювання Єгоякима, сина Йосійного, царя Юдиного, було оце слово від Господа, кажучи: Так говорить Господь, стань на подвір'ї Господнього дому і будеш говорити всім Юдиним містам, що приходять на поклін до Господнього дому, усі ті слова, що я наказав був тобі, щоб до них говорити, не вбав ані слова. Може, почують вони і вернуться, кожен зі своєї злої дороги, і я пожалую щодо зла, яке думаю вчинити їм через злі їхні вчинки. І скажеш до них: так говорить Господь, якщо ви не будете прислухуватися до мене, щоб ходити за законом моїм, якого я дав вам, щоб прислухуватися до слів моїх рабів-пророків, яких я посилаю до вас рано та пізно, та не слухали ви, то вчиню з оцим домом, як з Шіло, а місто це дам на прокляття для всіх народів землі. І чули священики, і пророки, і весь народ Єремію, що говорив ці слова в Господньому домі. Амінь.